5 березня вночі близько 22 години 30 хвилин отримали виклик про шахрайство. Зв'язавшись з заявником, заявник повідомив, що йому телефонує невідома особа та повідомляє, що його син наразі знаходиться в лікарні та для лікування його потрібні грошові кошти в сумі 100 доларів. Також заявник зрозумів, що це шахрайські дії та зателефонував на лінію 102. По даному орієнтуванню було зупинено транспортний засіб, в якому знаходились грошові кошти.
Вечер добрый. Патрульная полиция, капрал полиции Москаленко.
Телефончик отложите, пожалуйста. Выйдите с машины. С машины выйдите.
Телефончик положите на сиденье, пожалуйста. Телефон на сиденье положите.
Где вы только что были?
Я таксую, забрал передачу, потому что.
Передачу забирали? Да. Какую передачу? Кому?
Ну вот заказали у меня такси.
Вы только что стали участником шахрайства, которых вымогают деньги за якобы не случившееся ДТП. Сейчас с вами сотрудники полиции сядут в машину сзади. Ну, я думаю, вы с- посотрудничаете. Людей звонят, обманывают.
Наш, нами було вирішено питання прослідувати з водієм таксі до, за адресою, де водій зобов'язаний був передати пакунок з грошовими коштами. Вийшовши з автомобіля, я попрохав дівчинку зупинитися, на що вона викинула пакунок та почала втікати.
Стой.
Не трогайте, пожалуйста.
Стой, говорю.
Я вас прошу, не трогайте меня.
Стой, говорю. Руки за спину. Руки за спину.
Пожалуйста, я ничего не сделала.
Все.
Я ничего не сделала.
Хорошая, пошли.
Мною була затримана вищевказана громадянка та на місце події викликана слідча оперативна група Сумського відділу поліції.